Буває іноді так у житті людини, що хочеться побути на самоті, не хочеться нікого бачити і чути. Тим паче, коли людина багато що спробувала у житті і навіть не так цікавилася тим, що про неї будуть думати інші, як тим, що відчувала якусь спрагу, як іноді ми кажемо. Такий особливий образ, коли п'єш і не можеш напитися. І в такі моменти людина шукає місце, де б не було нікого, щоб побути на самоті з собою. І саме з таких подій, які загалом є в житті кожної людини, і народжуються набагато глибші історії. Зокрема, історія про самарянку. Вона приходить до керниці о 6 годині, а це в ті часи і в тих краях це час, коли зазвичай ніхто не йде до криниці, бо дуже жарко. Це час, коли вона очікувала, що там нікого не буде. Вона мала чітку мету – прийти на самоті. І коли людина приходить на самоті, коли вона пробує трішки заглянути в глибину, образ колодязя Якова, на місці саме цьому в нього був сон, який говорив про ліствицю, яка веде до гори, до неба. А з іншої сторони кажуть так, що іноді дуже важливо спускатися на глибину. Саме на глибині іноді людина може себе знайти, але глибина завжди дуже страшна. Ми кажемо, дуже поверхнева людина, дуже поверхнево мислить. Ця вся метафорика, всі ці слова – це якраз складність мови. Тільки через порівняння нашого видимого світу ми можемо пробувати трішки йти на глибину. Колодязь, вода, вдивляння в себе, страх перед тим, що побачу, коли почну дивитися у глибину себе. І тут вона починає діалог із Христом. І внутрішній, і зовнішній, на всі покоління і часи ця історія. Коли людина починає роздумувати, починає спілкуватися із Богом, не завжди розуміючи, що це Бог. Внутрішній голос, самотність, порожнеча, нерозуміння, як по-справжньому жити. Все це про самарянку.
І тоді починається розмова, а щира розмова зазвичай пов'язана із тим, що людина відкриває душу, розказує своє життя, те, що комусь не була готова розповісти. І в цьому діалозі вона каже цю фразу, що нема в мене чоловіка. Насправді не маю я з чим прийти по живу воду. Христос їй каже ці особливі слова, які одразу ж вона спочатку неправильно розуміє. Я можу дати тобі таку воду, після якої ти пити не будеш хотіти. То дай мені цієї води. А Христос її виводить, як і кожного з нас, із буквального розуміння до глибинного розуміння, до тої води, яка не зрівняється ні з якою хімічною речовиною води, ні з яким складом видимого сприйняття. І тому він каже, приходь із чоловіком своїм, приходь із тим, що ти називаєш любов'ю, радістю, сім'єю, цінністю для тебе. Бо зазвичай слово «сім'я» для нас це якраз про здобуток. Кажуть, нема нічого гіршого, як сварлива жінка, і нема нічого щасливішого, як добра. Сім'я може бути місцем раю, але може бути місцем пекла. Тому, коли її запитують, приходь із чоловіком, вона каже, а нема з ким іти. І Христос каже, добре ти сказала, бо 5 чоловіків мала, і той, що з тобою є, не є твій чоловік. І тут фігурує знову цифра 5. Минулого тижня було читання про зцілення паралізованого біля овечої купальні. І там було сказано, 5 критих входів було. Є ще у Євангелії розповідь про те, як Ісус Христос кличе на всіх на вечерю звану. І там один із тих, хто відмовляється, каже, не можу прийти, бо купив 5 пар волів. Цифра 5, як іноді кажуть святі отці, вказує на 5 органів чуття наших. Це варто собі нагадувати. 5 чоловіків. А що таке чоловік для жінки? Це пошук опори, радості і щастя. 5 чоловіків – це 5 почуттів. Людина іноді всю силу покладає на те, що хоче отримати щастя через те, що бачить, через те, що чує, через те, до чого торкається, через те, що смакує, через те, що нюхає.
Людина хоче опертися тільки на 5 чоловіків, які мають дати щастя. Але і шостий, з яким вже всіх п'ятьох розчарувалася, вже почала шукати чогось глибшого і більшого. І той не є. І той не є, каже Христос, твоїм чоловіком. Єдина спрага і голод, яку ти можеш задовольнити, каже Господь, це я. І відкривається самарянці як Месія. Відкриває їй заклик до істинного і справжнього життя. Вона чітко бачить те, як казав один із наших класиків, що буває життя, яке можна назвати тільки отаким новим словом – життя-смерть. Життя-смерть. Він каже, в людини кожної є вибір, який можна порівняти із двома підходами. Свиняче, але щасливе життя. Або орлине, але нещасне життя. І каже, нема нічого гіршого, як із свинячим рилом літати хочеш. А часом людина так хоче. Хоче свинячого щастя на небі, а так не буває. Але найгірше буває, що хтось попробував орлиного життя, а хоче попробувати свинячого щастя. А буває так, що свиня літати хоче. І тоді він перепитує, а чи довго так зможе? Чи довго орел зможе свинячим життям жити? Чи довго свиня орлячим? І оцей вибір людський. Насправді, на тій глибині ми добре знаємо, що таке справжнє життя. Але ми й знаємо, що справжнє життя не буде називатися земним щастям. Ті, хто по-справжньому живуть, тих часто першими в могилу загнати хочуть. І тому так часто, як минулого тижня ми згадували Василя Стуса, людина перебирає у живій труні всі ці свої дні. Не хоче справжнього життя. І так з'являються наші такі знамениті прислів'я: краще синиця в руках, ніж журавель у небі. Ще один із класиків каже, а мені здається, журавель у небі дуже гарно виглядає. А чи може бути щастя синиці в руках? Чи можна назвати це життям, коли тебе стиснули і не пускають?
І Христос говорить про те, що попробуй справжнього життя. Не бійся, для того і в період Воскресіння нам всі ці складні розповіді церква дає. 40 днів Христос являється і спілкується із учнями. З ким спілкується? Із нами. Попробуй по-справжньому жити. Попробуй обрати правду, а не брехню. Попробуй день прожити, люблячи, прощаючи, допомагаючи. І побачиш, що так, орлине життя нещасне, часто буває, але сповнене справжнього життя. І тут продовжується ця історія, що стається із самарянкою. Коли вона пішла на глибину на самоті, далі мовчати не може. Вона йде до людей, розповідає про Христа, стає свідком істинного життя, стає тою, хто і інших кличе до причастя живої води. І саме в такі моменти може з'явитися християнин, коли буде готовий залишатись на самоті не для того, щоб відірватися від інших, а для того, щоб вернутися сповненим істинного життя. То щоразу, приходячи на богослужіння, давайте все ж не боятися. Не боятися пробувати літати. Бо людина хоч крил не має, але літає. Амінь.